Друзі, давайте подивимося, що на нас чекає четвертого жовтня у суботу. Місяць перейшов у знак Риби. Це містичний, глибокий емоційний знак. Сьогодні дуже хороший день для заняття психологією, творчістю, духовними практиками. Взагалі багатьом захочеться такого а, меланхолійного, осіннього, теплого, душевного вайбу. І дуже добре провести цей день або на природі, в якихось особливих, емоційно особливих для вас місцях, або з особливими для вас людьми, з якими у вас вибудовуються теплі душевні стосунки. До сьомої години ранку буде працювати напружений аспект місяця і Урана. Це планета несподіванок, така досить вибухова, тому звертайте увагу на сигнали тривоги. І далі, після сьомої години ранку і до вечора, на небі тримається гармонійний аспект місяця і Марса, що дасть нам енергетичний поштовх і можливість втілювати в життя наші ідеї і плани. Бажаю вам прекрасних вихідних.